Перший раз, коли я вирішила кинути палити айкос, це було, ну, ну, все, кінець життя. Тому що я лягла так на диван, так положила, ну, в принципі, далі можна не продовжувати. Я така вирішила, я пам'ятаю, я в Португалії лягаю на диван і, і така, ну, для чого мені заробляти гроші, якщо мені на них можна купити якби айкос, і, типу, для чого мені пити каву, ну, типу, що би що ж, для чого мені їсти? Мені треба поїсти, щоб після цього покурити. Для чого мені зустрічатися з друзями? Для того, щоб випити просекко і покурити. Типу, все...
А цигарка, цигарочка після сексу.
Все не має сенсу, навіть секс. Типу, ну от мені, от в мене було таке просто, ну все, ну сворачуємося. В принципі, можна закінчувати.
Так.
Це було моє сприйняття. І я тиждень протрималася, мені було прям дуже погано, я не змогла.
Так.
Другий раз я зрозуміла, що хочу курити після ретриту свого в Японії, але цікава штука, що в мене вийшло, коли я кинула і алкоголь, і цигарки, тому що це було взаємопов'язані е,
М.
І секс.
тригери, тому що <laughs> це, це не кидала. До речі, після сексу мені ніколи курити не хотілося.
Да?
Mm-mm. Де я спати хочу після сексу, так нарешті. <laughs> Завтра вставати о восьмій. Ось. У мене було чітко збудник, що я п'ю алкоголь, ну, типу там просека, і що покурити, і навпаки. А коли я і то, і то перестала, ну, типу, от не було більше такої взаємозв'язку, і, і мені от в другий раз було набагато легше, і я, я зараз прям з жахом згадую це.
Мгм.
От, от, от,
М.
Ой, ну прямо.
ти, я тобі серйозно кажу, я, я тобі клянусь цьому, тому що я нещодавно, ну, може, півроку тому, в мене був це відчуття, що хочеться покурити. Я так злякалась, мені так стало прям, знаєш, от страшно, що я знов прокинулась, і в мене знову є ця залежність. Я така, ні-ні-ні-ні-ні, не можна. А ти бачиш, що мені тепер тим паче не можна. І я дуже злякалась цього почуття. Життя в тисячу раз кра- краще, і в мене перестало, ну, купа процесів, там, відхаркування якесь було у мене все життя, ще щось. Воно дуже багато зникло, зникли головні болі, у мене були вони періодично, і я вважала, що це норма, що в мене в сумці лежить е, е, пігулка від е, голови. Тобто я настільки до цього звикла, що в мене періодично болить
Да.
От я отак живу зараз, до речі.
голова, у мене взагалі не болить голова. Моє життя насіль-, сильно покращилось через це, прям кардинально, і я прям всім раджу.
Ну і, і наскільки ми знаємо, при- одна з причин твого інсульту це куріння було.
Це куріння, да, да, це всі, всі лікарі, коли вони дізнавалися, скільки років я курила, скільки, що це, типу, вони, вони кажуть, а чого ви дивуєтеся?
Офігеть. Офігеть.
Це настільки, ну,
М.
А скільки років ти курила?
з тринадцяти своїх років до двадцяти дев'яти. Тобто шістнадцять років.